Спочатку був PlayStation V R два з нульовою ігровою підтримкою, потім цей Ремоут Play за двісті доларів, який суттєво не відрізняється від того, що є на кожному телефоні чи планшеті. Ну а тепер ось цей конструктор Lego, або точніше нова версія PlayStation п'ять. Slim версією це точно важко назвати. У цьому відео ми розглянемо, чи потрібно робити оновлення до нової версії PlayStation п'ять, або можливо це всього лише спроба Sony позбутися залишків старої моделі та нафармити побільше бабла. Також ми поговоримо про те, як Sony перейшла на темну сторону Apple, і, звісно ж, ми поміркуємо, кому взагалі потрібна нова версія PlayStation п'ять. Козаки та козачки, всім привіт! У мікрофон, як завжди, Майданіч, і я нагадую вам, що я ще той Sony Boy. Але сьогодні я пропоную трішки побомбити. А перед цим я хочу висловити вам свою подяку за те, що кладете лайки під моїми відео та підписуєтесь на канал. Це і правда для мене дуже важливо. Ще раз дякую. Чутки про те, що Sony готує оновлену версію PlayStation п'ять зі змінним дисководом, ходять вже давно. Тому думаю, що ні для кого не було здивуванням, що десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Sony все ж таки заанонсила консоль, яку новою назвати важко. Чому я не можу назвати її кардинально новою? А давайте я вам розповім. Так, візуально нова PlayStation п'ять стала трішки відозміненою, і тепер вона не монолітна, а розділена, так скажемо, на дві частини посередині. Представлена плойка, як і раніше, буде у двох моделях з дисководом та без. Ціна оновленої пі ес п'ять у Європі складе п'ятсот євро за модель з дисководом, а от Digital версія, на відміну від попередньої ітерації, подорожчала, і ціна її складатиме чотириста п'ятдесят євро. Тобто на рівному місці п'ятдесят євро за просто так. Але це ще не все. Для Digital версії пі ес п'ять можна буде підключати змінний дисковод, який буде продаватися окремо за ціною всього-навсього вісімдесят євро у США та, увага, сто двадцять євро у Європі. Після надскладних математичних обрахунків ми розуміємо, що мало того, що консоль без дисководу коштує на п'ятдесят євро більше, так а якщо докупити окремий дисковод, кінечна її вартість вийде на сімдесят євро дорожче, ніж з дисководом. Браво, Sony, це реально інновація. Джоні Айв жме вам руку за таку фічу. Але і це ще не все. На передній панелі оновленої консолі, на відміну від попередньої, буде цілих два ю ес бі Type-C. Для тих, хто не в темі, у минулій версії спереді він один. А позаду плойки, як ви думаєте, буде що? Так, все ті ж два ю ес бі Type-A. Коротше, тут без змін. Також вони замінили накопичувач, і тепер у нас буде на цілих сто сімдесят п'ять гігабайт більше пам'яті, ніж у попередника, тобто один терабайт. І а вже ж консоль буде підтримувати нову, дуже потрібну нам всім технологію Wi-Fi шість. Тепер ясно, звідки така ціна на консоль. От просто заради інтересу, напишіть у коментарях, у скількох людей з вас є роутер, який це підтримує. Скільки нас? Двоє? Троє? А тепер я пропоную вам приготуватись і вслухатись в ту інновацію, яку просто взірве вам мозок.
Якщо ви захочете гарненько покласти вертикально свою консоль, вам потрібно буде забашляти за це ще тридцять євро. Компанія Sony представила нову, надсучасну, нереально круту підставку. Браво, PlayStation, це просто евріка. Ну а інші характеристики консолі не відрізняються від оригінальної версії PlayStation п'ять. Це означає, що компактніша пі ес п'ять нічим не краще від попередньої моделі, але дивлячись на це все, дякую, що вона не стала гірша. Особисто моя суб'єктивна думка заключається в тому, що це все просто безглуздий крок від Sony. Замість того, щоб принести на ринок щось дійсно інноваційне і значуще для геймерів, вони просто змінили кілька незначних речей і намагаються це продати як нову консоль. Можна було б легко докупити змінний дисковод до попередньої версії PlayStation п'ять, але Sony вирішила зробити це окремим продуктом, щоб заробити ще більше грошей на своїх користувачах. Ціни на додаткове обладнання, такі як ця крута підставка, абсурдно високі. вісімдесят доларів у США та сто двадцять євро у Європі за змінний дисковод – це просто обдиралово в чистому вигляді. Я ось зараз записую це відео і розумію, що мені це нагадує. Та це чистої води Apple. Це називається просто створити проблему для користувачів, а потім продати на неї рішення. Але те, що я скажу вам далі, взірве ваші пукани ще сильніше. Sony знову продемонструвала свою неспроможність запропонувати щось насправді нове та інноваційне. Замість того, щоб принести на ринок дійсно значуще оновлення або новий продукт, вони просто вирішили зробити оригінальну модель PlayStation п'ять. Як ви думаєте, що? Вони зроблять її недоступною та припинять її виробництво. Також важливо відзначити, що Sony не називає оновлену консоль PlayStation п'ять Slim, як це роблять деякі ЗМІ. Назва цієї моделі залишається колишньою, тобто PlayStation п'ять. І знаєте що? Я розумію, чому вони не змінили назву. Після анонсу, так скажемо, компактної консолі, Sony заявило, що оновлені PlayStation п'ять більш ніж на тридцять відсотків менші та на двадцять чотири відсотки легші, ніж оригінальні моделі. Тут я погоджусь, вага оригінальної консолі з дисководом складала чотири з половиною кілограма, а нової три і два кілограма відповідно. Здавалося б, майже півтора кілограма – це суттєва зміна у вазі, але хлопці та дівчата із видання The Verge взяли і порівняли габарити оновленої консолі з оригінальними моделями. І ресурс дійшов висновку, що незважаючи на зменшені габарити, оновлена PlayStation п'ять все одно велика. Якщо комусь цікаво, розміри порівняння консолі я залишу у закріпленому коментарі. Мені після цього всього на розум приходить логічне питання. Який взагалі сенс переходити на нову консоль від Sony і взагалі кому це потрібно? Ну, як не крути, для нових користувачів скоро просто не буде вибору, тому що старі версії рано чи пізно закінчаться. Я вважаю, що для тих, хто чекав PlayStation п'ять Slim, настав той самий час, коли треба купляти оригінальну версію консолей. Так, ви даремно чекали. Хоч Sony і доробила систему охолодження і візуально змінила консоль, але якщо глянути на витоки, які з'явилися ще в серпні місяці, Можна побачити, що матеріали, які вони використовують у новій консолі, м'яко кажучи, не внушають довіри. Як на мене, здається, коли Sony зрозуміла, що Microsoft знатно почали здавати позиції на ринку, PlayStation, в свою чергу, втратила здатність дивувати та вражати своїх споживачів і продовжує робити кроки, які роблять їх продукти менш привабливими для гравців. Тому що конкуренції як такової немає, а конкуренція, як ми всі з вами знаємо, це рушій прогресу. До речі, старт продажу нової версії PlayStation п'ять очікується вже в листопаді цього місяця. Козаки та козачки, я буду радий почитати коментарі з вашими думками стосовно цієї теми. Ну а поки я вам дякую, що провели цей час зі мною, до зустрічі у наступних відео.